Боже мій, боже мій, бідна орхідея! Ну що ж, дівчата мені підготували квіти, які я буду вгадувати по стеблах, але, але я не слабачка, тому пішла далі. Я буду її вгадувати закритими очима лише на дотик. Так, мені вже дуже цікаво, чи я вгадаю. Схоже на троянду, але я не впевнена. Добре, то не троянда. Е, гвоздика! Гвоздика!
Та, та, та.
Фух. Так, ідемо далі. Це я поки що пропущу, тому що я... А, дельфініум!
Угу.
А, троянда. Ні?
Яка?
Яка? Ви що, прикалуєтесь?
Ну,
Як яка?
яка?
Кущова.
Да.
Інша троянда. Одноголовчаста, так? Ні? О Боже. Піон?
Ні.
Е...
Боже мій,
Пробуємо листочок. Ага. Добре, я не знаю. Я оце не знаю.
підказку треба?
Ні, не треба. Звичайно, що не треба. Тако будемо пробувати. Зараз, зараз, зараз. Орхід. Ні, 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 ні. Угу. Добре. Добре. Краще не стало, я не знаю. У нас таких нема. Це не квітка. Я не знаю. Ну, така тоненька. Пропускаємо.
Добре.
Піон.
Ні.
Ні. Палка якась.
Майже.
Фісташка. Це квітка взагалі? Проте, ні. Добре, це палка. Ідемо далі. Мені здається, що ви мене дурите, тому що я не пам'ятаю, що у нас були такі квіти на вітрині, я чесно вам скажу. Такі тоненькі.
Дуже рідко буває така квітка.
<gasps> Оксипеталум!
Так.
Ем, м-м. Ну, на троянду теж схоже, я не знаю.
Нюхай.
Понюхала. Нічого не пахне. Ну, це матіола.
Угу.
Ну що, відкриваю очі, дивлюсь, що я не вгадала. Бляха, моха, це евкаліпт був. А, добре, давайте ще раз, що я не вгадала. Оц, е, оце, оце дерево.
Так.
Я би взагалі не здогадалась, чесно, взагалі. Ну це я би здогадалася відкритими очима, що це евкаліпт. А, боже мій, боже мій, бідна орхідея! Повторювати я більше такого не буду, тому що постраждали квіти. І я вам скажу, надзвичайно важко вгадати закритими очима.